Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про питальні займенники в англійській мові. Їх всього є п'ять, ми сьогодні про них поговоримо. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато корисних відео, які вам стануть у нагоді. Давайте розпочнемо. Отже, тема нашого уроку – питальні займенники Interrogative Pronouns. І послухаємо слово interrogative – питальний. Британський варіант
Interrogative.
і американський.
Interrogative.
І самі питальні займенники, які ми сьогодні розглядаємо. Who – хто, whom – кому, кого, what – що, which – який, котрий, whose – чий, чия. Займенник who відноситься до осіб і вживається без подальшого іменника або займенника. При вживанні who присудок, як правило, має форму однини. Виключення складають ті випадки, коли запитувачу відомо, що відповіддю на його питання буде іменник у множині. Тобто, давайте ще раз. Після who ми не ставимо ні іменника, ні займенника, тобто слово, яке відповідає на питання хто що. І також зазвичай після who йде дієслово, або ж при, ну, присудок, це є дієслово, йде присудок в однині зазвичай, але ми можемо ставити присудок у множині, якщо ми е, знаємо, що відповіддю на питання буде щось у множині. Наприклад, who were standing here? Хто тут стояв? Were бачимо у множині. Значить, людина, яка запитує, вона знає, що е, хтось був не один, що їх було декілька. Who were standing here? Хто тут стояв? І займенник who вживається у двох відмінках: загальному who, да, так і є, та об'єктному whom. Whom вживають зазвичай в офіційному стилі. В офіційному стилі. Наприклад, who are you? Хто ти? І з whom, whom are you waiting for? На кого ти чекаєш? Також ми можемо сказати who, але whom надають перевагу в офіційному стилі, а замість whom часто беруть who у розмовному стилі. Who are you waiting for? Також можна так сказати. In everyday spoken or written English, people usually use who rather than whom. У щоденній розмовній або письмовій англійській people usually use, люди зазвичай використовують who rather than whom. Who замість whom. Наприклад, who did you send it to? Кому ти це надіслав? Whom is usually used only in the phrases one of whom, none of whom, some of whom, et cetera.
Whom зазвичай використовується лише у фразах один з яких, ні, ніхто з яких, тобто ні один з яких, або деякі з яких і так далі. І самі приклади з цими фразами. He has four children, one of whom is a priest. He has four children. У нього є четверо дітей. One of whom, один з яких, is a priest, священник. Priest – священник.
Priest.
Priest.
She brought with her three friends, none of whom I had ever met before. She brought with her, вона привела з собою three friends, трьох друзів, none of whom, ні одного з яких I had ever met before, яких я не зустрічала раніше. Some of whom don't even speak my language. Some of whom, деякі з них, don't even speak, навіть не розмовляють. Even означає навіть.
Even. Even.
Займенник what стосується не істот, абстрактних понять і тварин. А коли йдеться про людей, цей займенник позначає професію, заняття тощо. What did he pay for it? Що він заплатив за це? What did he pay for it? І друге речення, де вже говориться про людину. What is your father? Мається на увазі, яка професія у твого батька, яке заняття у твого батька. What is your father? Питальний займенник which вживається, коли йдеться про вибір. Хто з, який з. Наприклад, which of you knows the rule? Which of you, хто з вас, knows the rule? Знає це правило. Rule, rule, правило.
Rule. Rule.
Which sentence is correct? Which sentence, яке речення або ж яке з речень is correct? Правильне. Sentence – речення і correct, correct – правильний.
Sentence.
Sentence. Correct.
Correct.
Займенник whose у реченні виконує функції присвійних займенників, висловлюючи приналежність. Наприклад, whose idea was that? Чия ідея була то? Чия то ідея була? Idea, я виписала це слово просто через незвичайну вимову. Idea – ідея.
Idea.
Idea.
І переходимо до English by Ear. Надіюся, це правильний переклад. Англійська на слух. Уривок номер один.
Who? Who said that? Who? Who said that?
Who? Who said that? Хто? Хто сказав це? І повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
Depends with whom I'm playing. Depends with whom I'm playing.
Ем, мабуть, що важко розчути, бо дійсно важко, але коли ви будете знати, що там говориться, то вам вже буде легше розпізнати, що тут говориться. Depends with whom I'm playing. Залежить, з ким я граю. Depends with whom I'm playing. І повторіть це речення вголос.
What is this? What is he thinking? Huh? What is this? What is he thinking? Huh?
What is this? Що це? What is he thinking? Що він думає? І також повторіть це вголос.
Which advice? Which advice?
Which advice? Яка порада? І це речення також повторіть вголос. І останній уривок.
Uh, Whose birthday party? Uh, Whose birthday party?
Whose birthday party? Чия вечірка до дня народження? І це останнє речення також повторіть вголос. І тепер прослухаємо все ще по разу.
Who? Who said that?
Depends with whom I'm playing.
What is this? What is he thinking? Huh?
Which advice?
Uh, Whose birthday party?
І повторимо нові слова, які у нас сьогодні були. Я вже пишу не new words, бо вони не завжди нові ці слова. Я інколи виписую просто такі слова, які, можливо, хтось не знав чи раніше про них не чув. Тому просто я вже пишу vocabulary. Vocabulary має значення або словник, або лексика. Interrogative – питальний, priest – священник, even – навіть, rule – правило, sentence – речення, correct – правильний і idea – ідея. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!